Сьогодні у нас ще продовжується конкурсний відбір кандидатів на амбасадорів Закарпаття. І на цьому етапі ми хочемо залучити якомога ширше коло осіб, які можуть запропонувати власне бачення, хто би міг бути амбасадором Закарпаття. І саме для цього ми, скажімо, задумали таку ідею, що на порталі «Допомога Закарпаття» розмістили такий дуже коротенький опитувальник, де кожен бажаючий може висловити власну думку, кого би він бачив на статусі амбасадора Закарпаття, в якій сфері, чому. І саме ця думка буде для нас також цікавою, важливою для того, щоб розширити наше бачення, хто ж може бути амбасадором. А на сьогодні хотів би сказати, що вже проведено два тури, скажімо, відбору амбасадорів Закарпаття. Значить, на сьогодні вже є відібрано чотирнадцять осіб. Другий тур був доволі тривалий, тому що було подано двадцять три кандидати, двадцять три заявки. Розгляд заявок відбувався на підставі, скажімо, поданих документів, а потім згодом було прийнято рішення також і заслухати кожного з учасників, скажімо, який запропонував свою кандидатуру або за них подали рекомендаційний лист. І після оцінювання вже цих виступів учасників, їхньої позиції, чому саме вони хочуть, що вони можуть зробити на цій, скажімо, в цьому статусі, було кінцеве обговорення, і по другому етапу вісім чоловік із двадцяти трьох поданих заявок було, скажімо, прийнято в якості амбасадорів Закарпаття.